В Task Manager ми трішечки зачепили склад. Склад, що таке склад? Склад – це такий розділ, де ми ведемо облік матеріалів, що заведені, заведені в систему. Початковий такий облік е, стартовий починається з того, коли ми створюємо вид матеріалу будь-якого. Зараз я, наприклад, створила декілька видів матеріалу і встановила різні значення наявності і обов'язкового мінімуму на складі. Підемо на склад, і ми бачимо, от, от я створила тут чотири записи з різними ем, ознаками, з, з різними значеннями між фактичною кількістю і обов'язковим залишком. Що ми можемо зробити, як та людина, яка працює, яка аналізує, які матеріали потрібно замовити, у неї є така, такий фільтр, де він може, він або вона може встановити фільтр за в наявності. Тобто це всі матеріали, які, кількість яких фактично вона більша, ніж обов'язковий залишок. Якщо матеріал закінчується, тобто його кількість ще не нуль, але менша або дорівнює обов'язковому залишку, то він буде вважатися, як закінчується, що ще є, але якби потрібно замовити. І якщо він, його значення вже нуль або мінус, ну, це у нас умовний мінус, так, у нас не може бути фізичного мінусу. Тобто це або якась пересортиця, або якісь невірні дані були заведені, то вже відображається, що матеріал цей закінчився. Що у нас є ще в складі? У нас є можливість подивитися рух матеріалів, де був, було поповнення, прихід, де було списання. Є можливість зробити ось це поповнення, тобто зробити, завести надходження матеріалу. Тут ми обираємо постачальника, Обираємо ми матеріал, заповнюючи всю необхідну інформацію з документів. Мож, тут може бути декілька видів матеріалу. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що у нас відбулося поповнення. Відповідно, коли ми при-, прийдемо до пункту руху матеріалу, ми побачимо так само це, цей запис, і це вплине на залишки матеріалу, який ми поставили на прихід, це називається. Що ми можемо зробити? Ми можемо цей матеріал, я думаю, не, не, не треба так зупинятися, що постачальники — це у нас записи як клієнти, так, тільки це така довідкова інформація з контактами постачальника. Ми на складі, давайте повернемося, що на складі у нас є можливість списати матеріал за необхідності. Так, там, наприклад, якийсь результат або, ну, давайте інвентаризація. Інвентаризація. І, ага, це ми побачимо в руху. Так, ось вони списалися. І ми можемо зробити порізку. Тобто це коли один матеріал ми ріжемо в, в менший папір великого, наприклад, формату. Зазвичай це, це буде ось цей матеріал, ось великі аркуші. І ми, система нам пропонує, в який варіант ми можемо порізати, тобто вона відслідковує Щоб цей розмір поміщ... ну, міг поміститися на це. Тобто ми, якщо ми зараз візьмемо коніку, ось цю маленьку, у нас не буде доступних форматів, бо ми не маємо в системі записів доступного формату. Якщо, наприклад, нам необхідно це зробити, нам потрібно піти в цей мелований папір, додати вид матеріалу потрібного нам формату і вже потім повернутися тут порізати. Так, ми робимо великий, показуємо, що ми отримуємо маленький. Беремо, наприклад, тут сто аркушів. Ага, його недостатньо, недостатня кількість, тому ми не можемо його порізати. Ну, пусть тут буде два. Зберігаємо. Ну, відповідно, цей запис відображається в руху матеріалу. Поки що все. Дякую.